Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, в чому він вам боїться признатися. Загадуйте свого партнера. Так, що між вами? Коротенько. У вас тут кармічна ситуація з ним на сьогоднішній день. Це кармічні відносини, в яких кожен проходить свій урок. Так як в попередньому розкладі. На сьогоднішній день між вами тупік. Ви зайшли в тупік і ви не знаєте, що вам робити. Тобто у вас тут нема порозуміння. Да. Ситуація йде до розрушення, ситуація йде до завершення цієї ситуації. На сьогоднішній день між вами були відносини по жезлах, це страсть, інтим і так далі. Не було ніякої серйозності в стосунках і е, тут іде все до розрушення. Якщо ситуація вам підходить, дивимося далі. В чому він вам боїться признатися? В чому він вам боїться признатися? Він боїться вам признатися в тому, що він бачить у вас велику цінність, красу, самодостатність. Він багато думає про те і розуміє, що все йде до завершення, до башні. Можливо, ви вже це обговорювали, можливо, він вашими діями і вашою поведінкою розуміє. Він, він надіється глибоко в душі, що все-таки буде примирення, але для того, щоб було примирення, треба щось робити. А він тут якби не дуже готовий щось кардинально міняти в своєму житті. І він тут прям озабочений вами, думками про вас. Він розуміє, що йому треба перероджуватися, виходити з свого отшельничества, да? І він розуміє, що про вас, про таку самоцінну, гарну жінку самодостатню, треба турбуватися, да? Допомагати фінансово, емоційно, треба ухажувати за вами, так? А він сидить в своїх отшельниках, тобто я сам для себе живу, і він розуміє, що далі так не може бути, і він боїться вам цьому признатися, він розуміє, що для того, щоб лишитись поруч біля вас, йому треба пройти свою глибоку трансформацію, не жити лише для себе, а жити для пари, да? Да, щоб тут має бути його фінансовий вклад, да? Фінансовий, в нього тут багато страхів, можливо, страхи колишніх відносин, які лишили слід. Він боїться жінкам довіряти, він боїться, що все завершиться так, як колись. Але е, тут він повинен пройти свою трансформацію і все-таки позбутися е, страхів, тому що там, де є страх, там є ресурс і там є надія. І він е, тут повинен для себе прояснити те, що він розуміє, що ви сонце, луч сонця такий, да, який з'явився в його житті, і він не готовий вас відпускати, але він повинен розуміти, що з вами не можна діяти по хитростях, в нього серце закрите, він хоче відносин, але він не готовий вкладатися в ці відносини, да? У жезлах тільки він готовий вкладатися. І саме своїми хитростями, закриваючись від вас, він Він, ну, якби немає розвитку ваших стосунків, але все-таки він хоче, хоче. Добре, що ще він боїться? Ну, йому тут заважає в його цій внутрішній боротьбі, яка відбувається в нього в серці, в душі і в голові. В нього розум бореться з душою, да, з серцем. І оцей внутрішній конфлікт, він йому заважає. І ви тут розвернулися в обидва боки, тому що кожен відстоює свою позицію. Я хочу так, а я нікому не должен. І того ви в такій стичці постійній. Він восхищається вами, да, тут любов, любов на любов, тут іскра між вами, і сексуальний зв'язок класний, і е, якби почуття і вас до нього є, і в нього до вас, але він не дозволяє собі любити, він не дозволяє відкрити свої почуття, він боїться, він боїться, що коли е, він відкриє вам свої почуття, ви можете посміятися, розвернутися до нього. Бачите, тут ви до нього повернута, тобто готові з ним співпрацювати, да, в парі бути, але він відвертається. А коли е, я до неї розвернуся, то вона від мене відвернеться. Тобто він боїться стати уязвимим тоді, коли я скажу, що я її люблю.